Блекаути по Україні спричиняють не лише перебої у роботі підприємств, а й проблеми зі здоров'ям. Діти та батьки скаржаться, при недостатньому освітленні неабияк страждає зір, а особливо через телефони та інші гаджети. Напередодні нового навчального семестру мій колега Максим Берник розбирався, як уникнути погіршення зору.
Освітяни непокояться, без електроенергії діти вимушені більше користуватися гаджетами та навчатися у темряві. Директорка 22-го Чернівецького ліцею Леся Бабій переконана, у такий час особливо важливо слідкувати за здоров'ям школярів.
На організм є, звичайно, навантаження. Це і навантаження на опорно-руховий апарат, і, звичайно, для очей. Діти і так перебувають, тому що гаджети, вони виснажують дитячий організм, який ще тільки розвивається.
Поділяє думку директорки і Ірина. Жінка прийшла з донечкою до офтальмолога. Розповідає, її маленька Оля часто дивиться мультики у телефоні або на планшеті. Вже навіть почала мружитись.
Вона могла сидіти півгодинки без перестанку. І, звісно, мені хотілося, щоб це було набагато менше.
Пригадує, вперше звернулись до фахівців 3 місяці тому. Просто для профілактики. Лікарі виявили проблеми і одразу почали працювати над покращенням зору.
Ми що 3 місяці перевіряємо зір. Також ходимо на апаратне лікування для того, щоб підтримувати оцей зір, який в неї є, і навіть щоб і покращувався.
Також мама регулярно гуляє з донькою на свіжому повітрі та обмежила користування телефоном. Офтальмологиня Катерина Іринчина зауважує, варто дотримуватись чітких правил, аби вберегти зір.
Ми повинні слідкувати за осанкою дитини, і обов'язковим правилом це є відстань від очей до гаджету чи книжки. Ця відстань повинна становити 30-35 см.
Також наголошує, робоче місце має добре освітлюватись. Сяйва від свічок чи гірлянд недостатньо.
Я б рекомендувала дотримуватись певних правил гігієни зору.
Чернівецький репортер вирішив дізнатись, чи дотримуються цих правил містяни.
Та ні, я б не сказав. Ні.
Катерина Іринчина підкреслює, ці рекомендації знадобляться не тільки школярам, а й дорослим. Ще лікарка радить не працювати без перерв.
Я рекомендую дотримуватися правила, яке називається 20-20. Тобто 20 хвилин роботи за гаджетами, чи, наприклад, 20 хвилин дитина читає книжку. Після цього дитина на 20 секунд відводить погляд десь на якийсь предмет, який розташований за 5 чи за 6 метрів від дитини.
І вже ці правила містяни знають.
Читати я б радив дійсно при світлі. Одного гаджета недостатньо. Треба, щоб була ще якась лампа, фонарик.
Інтернет не працює, <laughs> просто відпочиваємо.
Офтальмологи рекомендують регулярно перевіряти свій зір, особливо зараз, коли світла недостатньо, а монітори і екрани стали невід'ємною частиною роботи у дорослих та для навчання дітей. Максим Берник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С4.